Ось і ми летимо, наші крила несуть до веселок нас і до зірок. Наші друзі завжди допоможуть біді, разом все подолаємо ми. І ця музика над землею нас несе, і під силу нам усе, адже ми феї Вінкс, і завжди ми разом, адже ми феї Вінкс. Тільки в нас ти повір, і зможуть засяяти всі мрії назавжди. Яскраво ми феї чарівні.
Клуб Вінкс, школа чарівниць.
Своїм останнім королівським наказом Стелла влаштувала бенкет, але його перервав Гаргантюа, страшний велетень, який намагався з'їсти все навколо. Зрештою, Вінкс його здолали. Тепер перед феями постала наступна мета – знайти хмарну вежу.
Закохане чудовисько.
Нічого. Нічогісінько. Нуль. Жодних пояснень, як зробити хмарну вежу знову видимою.
Стелло, заспокойся. Техна знайшла одну книгу в бібліотеці Солярії.
А ще я говорила з Тімі. Він допоможе нам знайти технічно-магічне рішення.
Але ж не можна просто сидіти і чекати, поки... О, сміливо, але стримано. Супер. Далі. Я й подумати не можу, що ті відьми нас випереджають. Нам потрібні відповіді. Далі. Здавалося б, книга з закляттями невидимості повинна існувати, але ж ні.
Обережно!
Далі.
Книжки сказилися.
Стережіться! Швидше тікайте! Схоже, дещо є.
Стелло, легше! Ти дратуєш книжки.
А ти не жартуєш. Я не хотіла їх засмучувати. О, вибачте. Сонячний спокій.
Вінкс! Привіт! Я знаю, як знайти хмарну вежу.
Кажи.
Потрібен спектрографічний локалізатор.
Ну, звісно. І чому я не додумалася?
Що таке спектрографічний локалізатор?
Спектрографічний локалізатор – це прилад, що допомагає досліджувати речі, які не бачить людське око.
Але є одна проблема. Його ще треба знайти, а я не знаю, де почати пошуки.
Мої батьки повинні знати. Вони колекціонують і створюють різні технічні пристрої.
У тебе буде шанс зустрітися з моїми батьками.
Що? Я? З твоїми батьками?
О, Тімі, не бійся. Я вирахувала твої шанси на схвалення. 66,8%.
Ну, якщо так, вирушаймо.
А-а-а, не так швидко.
О, ні.
Останні модні новинки на Зеніті саме для тебе.
О, краса!
О, клас!
Просто супер.
Не думайте, що я про вас забула. О, ви наче з іншого світу.
А, Стело, ці крила занадто сліпучі.
Добре, так краще.
Ого! Стело, це одне з твоїх найкращих вбрань!
Як тобі?
Ого, супер! Ти прекрасна!
Треба подбати ще про дещо. Ключ від легендарію.
Юху! Чекайте, мої любі! Вінкс, замкніть ключ тут. Хо-хо-хо! Звісно, не зі мною. Це сейф, антизлодійський магічний сейф. І він попри що буде захищати ключ.
Ми залишимось і допоможемо.
Дякую, Піксі. Стежте, щоб ніхто не чіпав сейф.
Він у надійних руках.
Па-па! Що ж, друзі, мені час подрімати.
Цікаво, як він працює. Чато, і не думай, не чіпай його. Я тільки гляну і усе. Чато, поглянь, що ти наробила. Ти його злякала. Звідки ж я знала? О-о, містере Сейф, поверніться. Ми не хотіли вас лякати. Ох, і влетить нам.
Вінкс вітає вас у Зеніт Сіті. Ми на місці. Мій рідний дім.
Ого, дивовижне місце.
Техно.
Привіт, мамо й тату.
Аж не віриться, минуло 3,0 циклу, відколи ми бачилися.
Яка ж ти красуня!
Це завдяки Стелі.
Демонстрація індивідуальних зразків моди – мінливий чарівний феномен. Ти дуже красива.
Вінкс, познайомтеся з моїми батьками. Це Електроніо і Магнітія.
Вітаю, ми раді зустрічі.
Навзаєм. Прошу, заходьте.
Дуже дякуємо.
Привіт.
Мамо, тату, це Тімі, мій хлопець.
Доню, цікавий у тебе вибір слів.
Привіт.
Добре, ходімо вже.
Що ж, у вас дуже затишно і мило. О, напої.
Тімі, нагадай нам, будь ласка, де ти вчишся?
Ну,
У червоному фонтані він спеціаліст і, до речі, один із найкращих. Після мого Брендона, звісно.
Спеціаліст? У якій галузі? Квантова медицина? Нейтронні науки?
Він спец у механічному дизайні, навігації і вирішенні багатьох проблем.
Фу! Ой, вибачте.
Бачу, він не балакучий.
Тату, він технічно магічний геній.
Час обідати.
Що ж, сідайте.
Ми вирішили подати улюблені страви Техни. Прицільні цукерки.
Лаймове рівняння.
Свинячий фунт.
Цифровий крем.
І найулюбленішу першу страву – алгоритмічний суп.
Фу, на смак домашнє завдання.
Звісно, в цьому й суть.
Знаєш, Тімі, на Зеніті люди люблять багатофункціональність.
Почалося.
Мешканці пишаються тим, що можуть добре робити кілька справ одночасно.
Цікаво, чи зможе хлопець моєї доньки пристосуватися до такого життя.
А? А? А?
Розв'яжи ці рівняння і одночасно виграй бій на ложках.
А? А?
Гей!
А? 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 Еліпс створений третьою тригонометричною діаграмою.
Так, Тімі, молодець, ти майже впорався.
Готово! Усе! Хе!
<laughs> Клас!
Фехтування 9, рефлекси 9, інтелект 10, логіка 10.
Тест пройдено просто блискуче.
<laughs> Ти їх вразив.
Тімі, чудова робота. Час поговорити про нашу місію.
Ти права. Тату, мамо, допоможіть нам.
Спектрографічний локалізатор? У мене є один.
Тату, це чудово! Як він працює?
Логічне питання, доню, але я ним не користувався.
Можна?
Ви тільки гляньте. Молодець!
Він ідеальний.
Сестри, якщо вони вімкнуть цю залізяку, нам кінець.
Селіно, ти ж допоможеш їм завадити?
Я до ваших послуг. На своєму початковому етапі технології створили людиноподібне чудовисько за допомогою гайок і болтів. Легендарію! Чудовисько Франкенштейна, породжене силою електрики і людським безумством, постань знову! І знищ Вінкс!
Що це таке?
Технодроїди, тривога!
О! А! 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 Електрика робить його сильнішим. Тікаймо!
Он він! Кіко, хапай! Піксі, вперед! Ми близько! О, ні! Ого! Ох, і швидкий цей сейф! За ним! Вперед! Тут так моторошно. А що далі? Моя магічна стріла покаже, куди він утік. Сюди!
Дуже вам дякую, що позичили спектрографічний локалізатор.
Мамо, час прощатися. А? Що відбувається?
Зараз з'ясуємо.
На зеніті з'явився якийсь дивний монстр.
Вінкс, треба зупинити його, поки він нікому не нашкодив. Меджик Вінкс, Блумікс!
Це нова і неймовірна сила, з
Блум, фея вогню дракона!
Муза!
нею я літаю, як на крилах,
Фея музики!
Техна!
мов вогонь дракона у мені.
Фея технологій!
Флора! Фея природи!
Лейла!
Знайдемо ми з друзями свій шлях, і зірки, що
Фея води!
Стелла! Фея сяючого сонця!
сяють у серцях, а світ рятують феї чарівні.
Вінкс до роботи!
Я битимуся пліч-опліч з вашою донькою завдяки своєму міні-віндрайдеру.
Ой! Був радий знайомству. Мені вже час. Ще раз дякую!
Вулканічна атака! Хлорофілові стріли!
Жодної реакції, га? Це втримає тебе на місці!
Цей Тімі просто неймовірний.
Чудова пара для нашої Текни.
Біоритмічний потік! Може, мені вдасться вібрати енергію електромережі?
Техно, ні! Електрика робить його сильнішим!
Схоже, йому сподобалося.
О, як мило! Техно він закохався.
От тільки це невзаємно.
Геть від неї!
Я про нього подбаю! Вау!
Чудовисько мусило знищити Вінкс, а не закохуватись. Селіно, владнай усе, негайно.
Я не можу. Від мене це не залежить. Почекаємо, поки він схопить Текну. Тоді я дещо зроблю.
Ау!
Тімі!
О, ні! Куди це вони?
Так, Селіно, тоді де ж вони?
Вони тут. А ви знаєте, що буде, якщо Текна затримається у книзі?
Вона назавжди залишиться у світі легендарію. Відправ мене туди. Я подбаю, щоб вона не вирвалася.
Кепські справи! Монстр забрав Текну в інший вимір!
У світ легендарію! Вінкс уперед! Меджик Вінкс! Міфікс! Міфікс! Блум! Фея вогню дракона!
Вимір Міфікс, це пригоди Раптом відкрився новий казковий світ.
Лейла! Фея води!
Флора, фея природи!
Мій Пікс, сила просто фантастична. Мій Пікс нас у подорожі кличе, сторінками книги вирушає.
Стелла, фея сяючого сонця!
Муза, фея музики!
Мій Пікс нам відкрив її.
Не думаю, що чудовисько зацікавить Техну цим місцем. Цікаво, де вони?
Може, у тому замку?
О, у мене аж мурашки по спині.
Вперед! У надмоль часу!
Вінкс, тут щось не так.
Привіт, феї! Не чекали?
Стормі?
Здивовані, що я тут?
У світі чудовиськ та не дуже.
Електрика створила чудовисько Франкенштейна, а вас вона знищить.
Стормі просто не керована.
О, Вінкс, це лише початок. Приготуйтесь до найбільшого жаху в житті.
Де це я? Ні! А? Що ти робиш? Востаннє кажу. Мені не потрібні твої квіти. Це якийсь суцільний кошмар. Хвилинку. Хто це там? Застосую особливе закляття. Технічно-магічне бачення. Вінкс! І Стормі? Схоже, ти просто голову втратив від свого кохання. Але я знаю, кого ти зможеш ощасливити.
Що це? Я стала ще сильнішою, могутнішою.
Вийшло!
А зараз, мої любі феєчки, настав час прощатися. Чого тобі? Забирайся!
Енергія Стормі саме те, що йому потрібно. Він знайшов рідну душу.
Відчепися! Ти навіть не мій тип!
О, Техно, чудова ідея. Час летіти звідси.
Ще одна чудова нагода змарнована.
Молодець, Стормі.
У нас ще вдосталь різних легенд. І в кожній є прекрасна пастка для Вінкс.
Дякую, що захистили Зеніт Сіті.
Ти проявив надзвичайну сміливість.
Іноді треба забувати про все й слухати своє серце. Доню, я пишаюся тобою.
Скоро побачимося. Обіцяю.
Прошу, тільки не чекай, поки мине ще 3 часових цикли.
Бувай, Люба.
О, ні! Сейфу ніде немає. У мене ідея. Треба затопити це місце, щоб сейф вимило через колодязь. Чудова думка. Я допоможу. Взагалі-то це погана думка. Дуже погана думка. Тікаймо звідси! Треба усе виправити, поки Вінкс не повернулися. Швидше! Хапай, Кіко, вперед! Вперед! О, ви так швидко!
Так, дякую, що охороняли ключ. Я знала, що він у надійних руках.
А зараз до роботи. Нарешті ми дістали спектрографічний локалізатор. Тепер хмарна вежа від нас не сховається.
Трікс загарбили ще кілька магічних шкіл і почуваються впевненими, як ніколи. Вони готові напасти на Алфею. Тим часом муза знайшла музичну кімнату в Алфеї з магічними музичними інструментами. Можливо, саме їхня сила потрібна Вінкс у боротьбі з відьмами.